Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Краснодарському краї велика пожежа, горять тисячі квадратних метрів складу. В Росії знову неспокійно, на цей раз розгорілася масштабна пожежа на складі у селищі Степовий. За даними телеграм-каналів, на склад, окрім продукції, збирали дрони, саме тому туди партизани і нанесли удар. Офіційна ж версія – проводка, росіяни не визнають удари по складу. Також у Росії стався вибух на заводі з випуску вибухівки «Урал». Підприємство розташоване у Солікамську, що у Пермському краї. Це один із найбільших військово-промислових заводів у РФ, про це повідомляють російські телеграм-канали. Підприємство займається виробництвом вибухових речовин та боєприпасів. Зі слів місцевих жителів, після вибуху у багатьох сусідніх будинках повилітали вікна. На опублікованих після вибуху кадрах видно, що на територію заводу піднімається стовп диму. У російському МНС офіційно заявили, що у другому корпусі заводу стався вибух, який нібито не вплинув на роботу підприємства. Стверджують, що постраждалих немає, хоча повідомляють, що на момент вибуху в цеху з виробництва пороху перебували шестеро людей. За оперативною інформацією, були вибиті вікна та двері. Цех працює в автоматизованому режимі. Постраждалих немає, загрози населенню немає, повідомили у МНС РФ. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов заявив, що президент Росії Володимир Путін привів війну та смерть не лише в Україну, але й на територію власної країни. Про це він сказав в ефірі телемарафону, зазначивши, що у Москві наразі відбуваються наслідки російського повномасштабного вторгнення до України. І демонстрація на весь світ, що друга армія, звичайно, ніяка не друга у світі, і вона навіть не може раду дати із захистом власної столиці на болотах. Кара Божа відбувається і працюємо далі, сказав Юсов. Представник ГУР додав, що режим Путіна все менше контролює ситуацію в Росії. Замість того, щоб захищати власну країну і власне небо, вони займаються геноцидною війною проти іншої незалежної держави, яка ні на кого не нападала, зауважив Юсов. Відповідаючи на запитання, чи Путін привів війну до росіян власними руками, Юсов наголосив, що це однозначний факт. З моменту нападу на Україну, з моменту спроби анексії Криму і власне війни на українському Донбасі, і, звичайно, після повномасштабного вторгнення Путін привів війну. Смерть не тільки в Україну, але й на територію так званої Російської Федерації, зазначив представник розвідки. Він додав, що станом на сьогодні вже є значна кількість загиблих, скалічених та поранених російських окупантів, які приїхали до України вбивати, грабувати та гвалтувати. Це вже тисячі і тисячі, десятки тисяч ванюшок. Звичайно, це вирок і режиму, і цій державі, сказав Юсов. Представник розвідки також зауважив, що в Росії нема суспільства, яке готове у власних інтересах захищати власні права у демократичний спосіб, що є проблемою цієї держави. Так Путін привів війну в Росію. Звичайно, не Україна напала, не Бандера напав, зрозуміло. Путін і його режим, його посіпаки з мовчазної згоди більшості росіян самі привели війну. Руйнування смерті у власну державу, наголосив Юсов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.